Ми певні, що кожен з вас чув про прекрасне місто Чернівці. Багато українців обрали це місто для навчання та життя, оскільки неможливо в нього не закохатися. З двадцять четвертого лютого це місто стало не тільки туристичним хабом, але і своєрідним притулком для внутрішньо переміщених осіб. Як справи у Чернівців сьогодні? Як несуть оборону жителі і гості міста? Дізнаємось прямо зараз. З вами visitukraine. Центр Чернівецької агломерації, культурний і науково-освітній осередок України – це славетне місто Чернівці. Незважаючи на відносно невелику кількість жителів тут, Чернівці є рідним та найкращим місцем більше ніж для двохсот шістдесяти тисяч людей. Чернівці знаходяться на південному заході України і займають сто п'ятдесят три квадратних кілометра. Також місто є центром Чернівецької області, яка межує з Румунією на півдні. Хоч багато людей культурною столицею вважають Львів, Чернівці ніяк не поступаються національною ідентичністю. Ще в дві тисячі першому році під час перепису населення сімдесят дев'ять відсотків громадян міста вказали рідну мову спілкування – українську. В Чернівцях можна здобути вищу освіту аж у семи університетах і обрати спеціальність на будь-який смак. Б'ємось об заклад, що ви хоч раз чули про один з найвідоміших вишів України – Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Громадяни України часто з'їжджаються з різних міст, щоб зазирнути всередину українського Хогвартсу. Інтер'єр там просто фантастичний. Захоплення історичною архітектурою університету разом із туристами розділяли майже двадцять тисяч студентів, зарахованих до навчального закладу до початку повномасштабного вторгнення. Також у Чернівцях є багато цікавих місць, які мають позначку Must visit, наприклад, Турецька площа, невеличкий майдан з глибокою криницею посеред вулиці. А чого вартує місцева органна зала? Це місце просто ідеально підходить для прослуховування камерної музики, в якому, між іншим, проходять концерти. А ще не тільки у Львові існують нетипові місця для прогулянок. Єврейський цвинтар є справжньою знахідкою для поціновувачів української історії.
Також у Чернівецькій області є круті гірнолижні курорти, наприклад, Мигове. Про екстремальний відпочинок у цій частині Карпат дивіться за посиланням.
Дивіться зараз, це Карпати.
Понад двісті різноманітних турів безпечними регіонами України ви можете замовити на сайті visitukraine Today. Ми створили велику базу унікальних турів, як індивідуальних, так і групових, які закохають вас у кожен куточок країни. Обирайте тур на свій смак та вирушайте в подорож Україною разом з нами. В кінці лютого дві тисячі двадцять другого року бурхливе життя історичного містечка Чернівці набуло іншого настрою. Незважаючи на те, що Чернівецька область знаходиться досить далеко від східного кордону України, жителі міста охопило хвилювання і занепокоєння, що й не дивно, не кожен день твій сусід приходить до тебе о п'ятій ранку з бомбами і ракетами.
Люди не винні в тому, що у Путіна криза вже не знаю якого віку.
У перший тиждень війни Чернівці стали притулком для багатьох внутрішніх переселенців з різних міст, сусідніх і далеких. Місцева влада оголосила про можливий прихисток для двадцяти тисяч людей. Та, на жаль, рятуватися довелося набагато більшій кількості українців. В перші тижні повномасштабної війни до Чернівців переїхали не тільки громадяни України, як автономна одиниця суспільства, але й організації та підприємства. Донині у Чернівцях продовжує роботу Старобільський медичний коледж, який переїхав сюди з Луганської області, дитячий будинок з Дніпропетровської області і ще багато вимушено переміщених установ, які були змушені тікати від ракетних обстрілів з рідних міст та сел. Перша пряма ракетна атака Буковини, географічного регіону, до якого належать Чернівці, відбулася значно пізніше, ніж у деяких областях України. тридцять першого жовтня росіяни завдали удару по області, внаслідок чого було пошкоджено об'єкти енергетики. Завжди існує дві сторони медалі, тому, на щастя, фатальних наслідків під час цього обстрілу не було. Люди живі і продовжують захищати тил, донатити на Зе Се У, до чого ми закликаємо і вас. На жаль, удари по енергетичній інфраструктурі були критичними і досить відчутними не тільки для мешканців Чернівців, але й для багатьох жителів країни. Після масованих влучань у об'єкти критичної інфраструктури, на жаль, і в Чернівцях залишився відбиток кривавої війни ще до першого попадання в область. Електропостачання стало дефіцитним, і все, що лишається жителям Чернівців, як і усім жителям України без винятку, економити електроенергію для найшвидшого відновлення мережі по всій країні.
На жаль, забезпечити електрикою найнеобхідніші установи в деяких куточках України вдалося не всім і не одразу. п'ятнадцятого листопада в Чернівецькому кардіоцентрі хірургам довелося оперувати людей в час, коли операційні кімнати були підключені до генераторів. В момент відключення електроенергії лікарі вправно прооперували чоловіка, прибувшого до лікарні з інфарктом. Операція пройшла успішно, і це ще раз доводить те, що українці не бояться темряви і готові до викликів.
Ось прямо зараз виключене світло, і ми перейшли на режим роботи генераторів. Генератори зараз вімкнуться, ми будемо продовжувати роботу.
Чернівці сьогодні вважаються одним з найбезпечніших міст України, наскільки це можливо в умовах війни. Чернівчани продовжують відновлювати роботу і працювати далі. Наближаємо перемогу разом. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, відправте це відео своїм друзям, щоб більше людей могли побачити правду про сучасні реалії різних міст України. Пишіть в коментарях, про яке місто під час війни ви б хотіли почути в наступних відео. З вами були VisitUkraine. Слава Україні!